Зараз, ну от всі, хто тут присутній, і використовуючи сарафанне радіо, у нас пропозиція. От ми вчора послухали з пані Тетяною, у нас виникла пропозиція. Давайте ми запропонуємо, якщо вам не подобається, ну нам, спільноті, не подобається ось такий хрест, який пропонували раніше, казали, що там груба тумба, він широкий, він не гарний.
Давайте допрацюємо.
Але так, ми можемо допрацювати.
От спочатку давайте попробуємо допрацювати цей.
Ось уже сьогодні поспілкувалися вчора, так розумію, з проєктантами.
Ну ми думали, да.
Тобто оця...
Вибачте, будь ласка, що я вас перебиваю, з усією повагою, але насправді виконком зараз намагається перекласти відповідальність того, що він зобов'язує вас провести фактично конкурс.
Правильно, правильно.
Хоча сам виконком мав провести конкурс, взяти опитування всіх родин, кожну родину ознайомити з тими пропозиціями, що вони пропонують. А також, ну, тобто зараз вам кажуть, беріть, організовуйте конкурс, защита авторських прав, все. Це має проводити лише
Ні, не зовсім так.
Замовник.
замовник, а замовник у нас департамент
Не Благун, а Дрім Кари, якого тут немає.
інфраструктури. Він встановлює умови проведення конкурсу і він його проводить.
Звісно.
А ви зараз прикладаєте відповідальність, потім ви будете казати родинам загиблих, що вони обрали і що це їхній вибір.
Підождіть. Звісно, чому необхідно зробити
А чого ви не проведете конкурс? Чого ви,
А
іще раз?
як представник місцевого
коли буде конкурс, чий це
Коли
самоврядування?
буде вибір? Ну, це ж також буде наш вибір.
всі 100% батьків дадуть згоду на таку могилу?
Замовник проводить конкурс, опитує всіх.
Ні. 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 Згідно з законом України про поховання, похоронну справу, оця частина
На могильну споруду обирає представник родини. Я в курсі цього, дуже глибоко в темі.
так, і він є користувач, і без його згоди будь-які роботи виконувати не можна.
Ви на це це меморіальний комплекс. Вибачте мене, це меморіальний комплекс. Там будуть іще заховані люди, на жаль, і дуже багато.
На жаль, да.
А якщо ви зараз виділите кошти і встановите, ну, надасте людям можливість встановлювати свій пам'ятник, це вже не буде меморіальним комплексом. Земля виділена чітко для почесного військового поховання з подальшою меморіалізацією, створенням меморіального комплексу, що передбачає встановлення монументу, на який потрібно провести конкурс, а також вибору на могильних споруд, які мають затвердити родини.
Ні,
І конкурс має проводити ви. Ви маєте його організовувати, виконком, представники виконкому.
ніколи не дійдуть згоди щодо форми та кольору намогильної споруди.
Ні, ви маєте організовувати.
Ні. Тому, будь ласочка, ми...
Це у вас має бути... Зачекайте, ви на людей, ви посадовці, ви отримуєте зарплату. Ви знаєте, як проводити конкурси. Дивіться, ви зараз людей, які взагалі не дотичні, кидаєте на що? Кидаєте на те, що вони, це має бути, вони мають, по-перше, технічні якісь завдання скласти. Замовник визначає, згідно законодавства. Замовник – це місцеве самоврядування. Вони визначають, які умови конкурсу, як розміри.
Ці люди не мають жодних документів на руках.
Учасники, строк, проект.
У вас зараз проєкт та затверджена документація, де виділені кошти на створення меморіального комплексу. А ви перекладаєте це на відповідальність людей.
700 сторінок.
Ви проводите конкурс, ви організовуєте, люди обирають, і вже на підставі того, що обрали люди, ви добудовуєте комплекс і встановлюєте ті меморіальні скульптури. Я чудово розумію, як ви вмієте тиснути, як ви вмієте ласкаво заговорювати і аргументувати вашу позицію. Але ваша позиція прописана чітко в законодавстві, де визначено, що замовник визначає умови проведення конкурсу. І, до речі, зверніть увагу, що згідно законодавства саме умовник визначає склад комісії, яка буде визначати.
Да.
І саме замовник пропише там, що родини мають проголосувати. Не люди це мають вирішити десь на задвірках. Для цього в нас є виконком. І це справа всієї громади. Це не справа однієї якоїсь родини. І не справа тільки тих, хто зараз похоронений там. Це справа всієї громади.
Давайте зараз.
Це пам'ять.
Я зрозуміла. Я зрозуміла ваше питання, але давайте, значить,
У мене нема питань, у мене конкретна пропозиція.
я зрозуміла вашу конкретну пропозицію, але
Не тільки ваша, це всіх пропозиція. Це не ваша.
ні, я зрозуміла.
Всіх. Ви щас ласкаво, ніжно за всіх забалакаєте. Ми чудово це розуміємо.
Я не забалакаю, я хочу проговорити.
В чому проблема? Де замовник? Де пан Карий?
Да.
Де Кудін, який ніяк не може...
Ой, не могу.
Та ну, Валентина Олександрівна, це прекрасно, але він юридичний відділ, він не може прочитати законодавство, він його
Аллергия.
Давайте з
Угу.
перекручує.
вами на сьогодні на етапі обговорення не говоримо про те, що меморіального комплексу не буде.
Я на нього в суд подам.
Він буде.
Як він буде, якщо ви зараз навішуєте людям?
Він буде. А ми зараз говоримо тільки за намогильні споруди, тільки за маленький кусочок меморіальної.
І який він буде? Так це і є меморіального комплексу. Ви проводите на намогильні споруди. І ви отримуєте згоду родин. Ви, а не люди самі, бігають, виїскують ці родини.
100% отримати згоди у всіх не...
А кого нема в місті? А вони потім приїдуть і скажуть, а я таки не хотіла.
Звісно.
А ви провели конкурс, і кожен должен проголосувати. І тоді вже ніхто не скаже. Це не розмова. У вас, напевно, немає таких підстав зараз. Давайте зберемо ще когось. Будь ласка, покличте сюди пана Вілкула, пана Мілютіна, який відповідає за культуру і вшанування.
Да.
І давайте побалакаємо. Ми не хочемо з вами одною балакати.
Начальницю управління культури.
Я не розумію. Це справа всієї громади.
Можна питання?
Беріть, проводьте конкурси, не буде ніяких питань.
Чому в назві меморіала упущено умисно слово «військовий»? Це різні речі. І ось тепер, коли роздадуть 50 тисяч, це буде звичайний цвинтар. І в назві немає слова «військовий».
Це далекоглядно зроблено вот этими. Вот этими закладено все.
При виділенні землі було військових, а при проекті його прибрали.
Далі. Немає в кожному місті, якщо ми вивчали досвід, обов'язково в назві меморіального комплексу слово «військовий». Це статус об'єкта.
Ніхто не заперечує, не кричіть, пані Валентина, не кричіть.
Об'єкта, який має громадське значення, суспільне для всієї України, розміщений в Кривому Розі, в Черкасах, у Львові, будь-де.
Просто місто не мало права з проектної документації, з назви проекту прибирати слово військових. Якщо виділена була земля саме для військових поховань, сектор військових поховань, то в проєкті меморіалу також повинно бути це слово.
Угу.
Інакше це зовсім різні речі.
Абсолютно.
Земля виділена під одне, а місто її використало під інше. Тому що в назві немає.
Цільове призначення, да.
Потім дуже велика така ремарка для пані Благун.
Давайте запишу. Угу.
Будь ласка, зрозумійте, паркан – це не меморіал.
Угу.
І ота навіть скульптура, на яку ви не хочете зробити конкурс згідно законодавства, з отою шайбою позорною червоною, це не меморіал. Головна складова меморіалу – це могили наших загиблих воїнів. Оце головна складова меморіалу. А виділено 50 тисяч ви вбиваєте меморіал.
Не вбиваємо.
Вбиваєте меморіал виділено 50 тисяч.
Інеса Михайловна, це кожна родина почне робити
Назву проекту.
Це військовий меморіал.
опалубку. Надгробну споруду не можна поставити.
У військовому меморіалі повинен бути однострой.
Я назву проекту подивлюсь, я не можу зараз.
А хто
В військовому меморіалі повинен бути однострой. Якщо буде конкурс і родини будуть обирати з 3, з 5 проєктів, з 10 буде голосування. От за що відсоток голосування більше візьме, отака надмогильна споруда і буде.
переможе?
Просто зробіть згідно законодавства. Ми нічого не просимо, але в умовах конкурсу повинна прописана, дівчина правильно казала, що в складі комісії повинні бути родини загиблих.
Ващук хуєм це їм все пише.
Голосувати мають право, зобов'язані родини загиблих. І родини загиблих вони будуть обирати. Тому що місто рішило, одна людина вирішила, як це буде виглядати, не запитавши
Угу.
Ну, я вам скажу.
ті родини, які там поховані. Я чоловіка поховала в жовтні 22-го року. Проект став робитися, сама ідея проекту в 23-му році. Мене ніхто не запитав, як я його бачу. Нікого з родини не запитала, як вони бачать. А на момент розробки проекту там вже було більше 300 поховань. А чого ви нас не запитали? Ви запросили мам, які поховані діти на Алеї Слави. Ви запросили частини, а близькі наші там лежать.
Да. В 14 году.
Ви розумієте? А нас ніхто не питав. Нам сказали, усе буде.
Дивіться, саму форму намогильної споруди опитування проводилося. На сьогодні маємо, на жаль, такі невтішні результати.
Та не проводились опитування.
Інеса Михайловна, ну це смішно.
Ви розумієте, є процедура.
Опитування проводиться, коли я прийшла, мені сповіщення принесли, та на той момент мені аби його привезли.
200.
В 22-му році нічого не
Давайте так. В
Ні, ми говоримо не за
проводилося.
проєкті немає співпадіння надмогильної
22-й, ми говоримо за
Так ви
споруди з
24-й рік.
опитування зробили, коли проект
могилою. Це перше.
Ну, вона
розробили. Люди роблять не так.
За намогильну споруду.
Люди роблять не так. Люди роблять.
балабол.
Кого
Тернопіль
Вона не має.
опитування? Це
1,5 року виношував
Ви спочатку
смішно.
концепцію проекту.
зробили, а потім кажете, проводилось. Що проводилось? Ніде нічого.
Опитування проводилось і 200...
Яке ким проводилось?
З любими друзями, Каралихіними,
Яке опитування?
Опитування серед
Та
які вам подяки
родин.
не було ніякого опитування.
кожен день пишуть.
Ви
По поводу і без
Хто кого
розумієте,
поводу.
питав?
опитування треба робити до розробки проекту, а не після,
І...
Отой чат, що заблокували всіх, ніхто не може не достукатися, не написати нічого, тому що заблоковано, тільки адміни можуть там писати.
як ви сказали, це буде стоять. Толку з того чату.
Ні, це не в тому не було в чаті в WhatsApp, це було телефонний обдзвін.
Та не було, яке опитування, ніхто ні до кого не дзвонив.
Не було. Ви стоп! Ви згідні з меморіалом? Так, звісно, я згідна. Але з яким? Де не співпадає надмогильна споруда з самою могилою. Це перше. Друге. Яке опитування?
Опитування щодо форми намогильної
Опитування, це смішно
Ні, не
споруди.
Не
було
називати
було
опитування.
опитуванням, коли у родини питають, чи ви згідні, де ви ховаєте свою людину рідну.
ніякого опитування.
Так, я згідна. Але з чим? І перше питання зараз стоїть. Неспівпадіння. Ви виділяєте 50 тисяч. Кожна родина кудись поспішить. І ми знаємо, як робиться на цвинтарі. Ми не можемо поставити надмогильну споруду просто на саму могилу метр на два. Ми робимо опалубку навколо могили. І кожна родина вигане, хтось 15 сантиметрів, хтось 20.
Так тому давайте обговоримо зараз варіанти.
І що це буде? І це до нас буде вже претензія, до родин.
Давайте обговоримо.
Але підождіть, виділені кошти.
Да.
Виділені кошти. Тепер ще по 50 тисяч і все в ту же яму. Але тільки буде зроблений забор, де то поставлять на пам'ятник, опалубку і інші родини.
Ні. Не, розділіть кошти по меморіальному
Ми повинні тепер
Та то не
комплексу, це різні дві
зустрічатися з
буде комплекс,
програми.
родинами, хто поруч похований, і домовлятися, яку ми опалубку виганемо, щоб була одинакова, щоб могли поставити ту надмогильну споруду.
почуйте.
Ви нас ганяєте в таку яму.
Давайте проговоримо по намогильним
Чому не можна так, як в інших
І
спорудам, бо цим же
містах проводять?
приходиться до того вже, що я сидю і думаю, а може мені зайнятися
Та не треба проговаривати, треба конкурс на них.
Давайте ви подивіться, таке, не таке, де може підкоригувати,
перепохованням, щоб все було спокійно. Ви що,
Конкурс треба
давайте.
смішні?
Вже три наради було, вам
провести.
Конкурс
все
Зрозумійте.
зробіть, і у вас менше буде проблем, на вас менше грязі, ми лить будемо і все.
розказували.
Але ви не можете зробити, тому що ви вбехали в цей проєкт бешені деньги, і
І так, і так, коли.
Уже.
їх треба отмити.
Ніхто Та ні.
Хто-то вже заробив. Це все гроші. І коли мені відповідають, могилу здвинуть на 20-25 сантиметрів туди-сюди, це куди? Туди-сюди. Його побратими виносили, ризикуючи своїм життям для того, щоб я тут стояла, воювала, щоб не в чистому полі він лежав, чи на проході. Невже він з 14-го року заслужив таке відношення до себе? Ви жили, живете і будете жити. Усі отут.
І яка б влада не прийшла, ви всі залишитеся. Тільки придурки, дійсно, яких називають, пішли ваші духи захищати.
Услышьте нас іще раз. Меморіал – сама головна складова меморіалу. Це саме могили наших загиблих. Перед тим, як створювати проект, там було вже заселено 2 квадрата або 4. Архітектор повинна була зустрітися з родинами і опитати, що вони хочуть на виході. Вона повинна була розробити концепцію, знати бачення людей. І не вона одна. Для цього повинен бути об'явлений конкурс на меморіал, щоб люди зі всієї України могли запропонувати своє бачення.
Фахівці, так.
Я ще раз повторюся, Тернопіль 1,5 року виношували концепцію меморіалу, спілкувалися з родинами, з архітекторами, з каменярами, з експертами по створенню меморіалів світової практики.
Да.
Вони перерили 300 літ історії України. І тільки потім поетапно родинам представляли, що вони планують зробити, а потім родини вибрали проекти і проголосували. У нас же дало задання виконком, наш архітектор сказала, ну я так це бачу, а вона поїхала на кладовище, а вона подивилася, як хлопців поховали. Да яке мав право місто, це порушення всього на світі, всіх будівельних норм, не зробити геодезію могил, не зробити координати, де який хлопець похований, і не прив'язати проект саме до координат могил. А згідно законодавства повинно так бути зроблено все, щоб можна було тіло ексгумувати в разі чого. Ви розумієте, що місто просто не дасть змогу ексгумувати тіло тим проектом, яке воно зробило. Хорошо 10-20 сантиметрів зміщення. У мене 1,5 метра зміщення між першою і шостою могилою в ряду. 1,5 метри.
Це вам так сказали, а там буде і метр, і два.
Это ужас какой-то. І таких рядов дуже багато. Вона поїхала, вона подивилася, що вона ровні прямоугольнички робила на листі бумаги. А як же ті воїни, які лежать? Ви цього не розумієте. Тому що отам повинна лежати, от, мабуть, дійсно рідна людина, щоб воно почало боліти, щоб почали робити, як того годиться, щоб шанували гідно пам'ять наших воїнів.
Вони своїх дітей не посилають на це, розумієте?
І для нас паркан, мені да все одно на той паркан, це не меморіал, це не головне. Не паркан будуть не паркан будуть
Ні, це не головне, звісно,
Так він сам,
шанувати. Не паркан шанувати.
його саме перше
Шанувати будуть воїнів. А ви хочете за великим парканом, огромним парканом, зробити цивільне кладовище.
Ні, не цивільне кладовище, меморіал хочуть
Тому що 50... Нет,
Ні, Інеса
зробити, хочемо зробити.
нет.
Михайловна, ви розумна, ви розумієте, що ви починаєте творити.
І чому ми говоримо, І чому ми
50 тисяч вбивають ідею меморіала.
не вбивають?
Вбивають.
Яким чином я
І якщо кожен буде ставити той пам'ятник, який він захоче, це вже не меморіал.
Давайте з вами обговоримо.
Тому що дотримання не буде.
місто повинно було зробити проект, провести конкурс, зробити геодезію, співпадіння могил. Не треба на нас відповідальність перекладати, що ми хрести подвигали, ми упорядочили, як могли, щоб можна було нам дойти, побратимам дойти, старим батькам якось догребти.
Угу.
А там же догребти невозможно, там фракція велика.
Підсипання, булижники насипали, все.
В ладошку фракція.
Нам чітко було сказано, не нравиться проект, будете ходити по хресту. Ми ходимо. Чи ви хтось там ходить?
Та ні, ну ходимо теж.
Ні, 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 ні.
Угу.
Через день у чоловіка. Жодного не бачу. На похоронах жодного представника міста не бачив.
Нікого.
1 жовтня
Жодного.
Медалі вілкулоїдні
нікого не було.
Зато те саме.
тикаєте.
Ми кого треба, добре пам'ятаємо. Тічкою вистраюємося, з цвіточками йдемо. Те саме. Але ми і на Алею Слави ніхто ніколи не ходив, і на сектор. Добре, що буде високий забор.
Щоб не бачили отого бреда, що буде там творитися.
Щоб ніхто вже не бачив.
Ви вказівник навіть сьогодні на трасі не поставили.
Отого, що ви нам
Сектор почесний.
Буде поставлений
пропонуєте зробити?
Коли?
вказівник і ні, не через 3 роки.
Через 3 роки. Ну,
Буде поставлений.
Я була влітку, півгодини допомагала родині шукати їхнього загиблого.
нарада була. Ви в протокол записали мою пропозицію. Покивали головою.
Півгодини вони кружляли по кладбищу, в них чуть інсульт не стався. Поки я не запитала, скажіть, будь ласка, в якому місяці поховали вашого воїна?
Угу.
Тому що я кожен день у чоловіка на кладовищі, я бачу, який квадрат, коли хоронять хлопців. Вони б в житті його не знайшли. А чому майже за 3 роки, чому досі там немає ніякого інформаційного стенду, де хто похований з інформацією?
Угу. Ви що?
Ви хочете, щоб там скорі стояли, щоб людей з інфарктами забирали?
Ні, не хочемо, інформаційний стенд буде, але ми вчора проговорювали з пані Тетяни, що буде, але він буде тимчасовий до того моменту, як буде.
Коли він буде? Та коли ж він буде? Він уже повинен був
Боже, як
Бо
бути.
важко хоч чудо зробити.
треба зробити гідний стенд з розміщення могил.
Та вже
А зараз,
Ви вже гідно могили зробили.
гідний проєкт, що можна з ума з розуму зійти.
На даний момент можна не обов'язково гідний момент.
Ти не покажеш.
то я ж і кажу, що буде зараз
Просто да,
Тимчасовий, да.
тимчасовий.
тимчасовий зробити.
Тимчасовий, да.
Ми вчора проговорювали з пані
Це по-перше.
Так можна ж було, заселився квадрат і перелік хоча б прізвищ там рядов містов.
Тетяною, з пані Іриною, що ми його...
Заселився квадрат і це поступово робити по мірі того, як ховають хлопців. І тоді б ніхто там не блукав і часами не шукав свого рідного, не обходив кожний квадрат.
Знову криві ряди. Настільки криві, що це ми кричимо вже більше року, а ховають, як ховали.
Нові могили, да.
Косо криво.
Тому що роють этим.
Це настільки криві, це що?
Задумка така.
Та ні,
Ні, а
Тому що роють
не може бути.
як можна не
екскаватором, як не копали вручну, було б
Так поїдьте,
зробити розмітку?
рівненько.
подивіться, що значить не може бути.
Поїдьте, Інеса Михайловна, нові сектора. Ладно, там екскаваторщик якийсь не такой.
Так вони і зараз Так вони зараз роють.
Ні, ну як сказали, йому що руки поотрубили. Нові сектора, нові поховання. І ще кривіше. А це ж на що?
Це знущання.
Це по відношенню до тих секторів, які були, чи?
І який це буде меморіал? А по відношенню ряда, ось
А яке ж
Один до
береш один
відношення, як воно
одного в
ряд і
не
ряду навіть.
отак, і як хочеш.
дотримувалося ніякого відношення взагалі?
Ну, як можна? До сих пір уже криком кричимо, уже всі СМІ, вже інтернет, все. Нерівні ряди, нерівні ряди, нерівні ряди. О, вона.
Не співпадає.
А вони ще нерівніші роблять. Це для чого? Ну, от просто для чого? Ну, закатайте вже їх в бетон і скажіть, не ходіть туди.
Угу.
Ні, ну
Ні, ну це не смішно. Ну, який смисл було його виносити, щоб його пам'ятник стояв на проході?
Ну це те, що ми бачимо.
Пані Благун, ви знущаєтесь над родинами. Ви зараз всіх провокуєте на емоції. Зайдіть в виконком і позвіть, будь ласка, сюди людей, які це... Ви стоїте, ви провокуєте.
Відповідають за це. Нікополь, який постійно під обстрілами. Та там же ж вони зробили, вони почули родини, вони зробили і місце для фото нормальне, і місце для напису нормальне. Вони упорядкували без усіх огромних підйомів, щоб бідні колясочники і ті, які на костилях, і старі люди, щоб вони не вбивалися там. І вони не зробили його червоним. Там є червоний колір на ньому, але він не во всьому. А у нас і воно все залито кров'ю, і хрести, і надгробки, і плити, і навіть то, по чому ми йдемо. Та не можна ж так.
Чому в інших містах можуть домовлятися, а у нас ні?
Треба прислухатися до родин.
Таке велике місто, і влада не може з нами домовитися.
З таким бюджетом, таке велике місто, ми не під постійними обстрілами, але Нікополь зробив.
А що ж це взагалі таке?
Просто взяв і зробив. А ви вже сопротивляєтесь 1,5 року, усе буде майже 2 роки, як розробили цей проект, поставили перед фактом родини і сказали, і або такий, або ви не хочете меморіалу.
А казала, якщо ви тут ховаєте, то ви погоджуєтесь з усіма
По грязі будете ходити.
Да, на наші умови йдете.
умовами. В смислі, взагалі я погоджуюсь. Як можна балакати з родинами, коли вони тільки поховали, в якому вони стані?
Конечно.
Які домовленості тоді можуть на той час? Зараз уже 1000 хлопчиків наших, а взагалі уже проєкт узгоджений. Ким узгоджений? Не родинами, не родинами, а вами, владою нашою, яка так шанує, показує свою шану до наших хлопців.
А буде ще більше.
А ні одна комісія його не прийме, тому що накреслено одне,
Вам не соромно?
Куплять будь-які експертизи і дозволи.
а по факту інше. І ви добре знаєте, що будівельні норми тоді порушені. І якщо проєкт виконається не згідно того, як накреслили, значить комісія його не прийме до експлуатації. А якщо зробити, як накреслено, так в мене чоловік буде лежати просто на тропінці, а крест буде стояти на голому місці. Ви розумієте це чи не розумієте?
Тому що ховали не пойми як, тому що ніхто
Хто цим займатися буде?
Так і ховають так.
не виконав свої
Так і
До сих
обов'язки.
ховають так до сих пір.
пір іще кривіші ряди.
Зараз о 9 годині у них розпочинається засідання комісій. Після засідання комісій буде розпочинатися сесія виконкому, де будуть всі депутати. І ми сказали, що ми хочемо бути присутніми на цій сесії для того, щоб виказати свою точку зору. Запрошують мене і Ірину Ковальову, тому що ми писали заяви минулого разу, що хочемо бути на виконкомі присутні. З самого початку я хочу сказати, що питання, яке ми піднімаємо, це не політичне питання. На всі наші збори, на всі наші акції і заходи ми запрошували всіх депутатів. Ви можете переглянути свою пошту і побачити, що там є наші запрошення до вас. Але, на жаль, на жодне наше запрошення не відгукнувся жоден депутат, крім Шишки. Тому ви самі створили ситуацію так, що вона перетворилася в політичну. Ну, а тепер стосовно самого питання. Справа в тому, що на останній зустрічі, яка відбулася вчора, із двома представниками родин загиблих, дійсно було запропоновані три варіанти пам'ятників. І для того, щоб родини самостійно провели конкурс, провели обговорення і встановили ці пам'ятники. Але справа в тому, що замовником цього меморіалу є ДРІМ, родини не можуть бути замовниками пам'ятників, і за проведення конкурсу також необхідно сплачувати кошти, і ці кошти повинен сплачувати саме замовник. Отже, виходить, що родини повинні самостійно сплачувати за проведення конкурсу. У 2022 році, коли був створений той меморіал, проєкт меморіалу, який ми з вами бачимо сьогодні, саме тоді місто оголосило, що воно буде будувати цей матеріал, тобто місто зголосилося на те, що воно буде замовником виконання цих робіт. І тому родини наполягають на тому, що відмовити, не підтримати рішення виконкому про виділення 50 тисяч сім'ям родин, які поховані в секторі почесних поховань. Тому що саме міськвиконком має право проводити конкурси і зобов'язаний проводити конкурси, раз він на початку сам зголосився, що буде побудований меморіал. І це повинен бути відкритий конкурс, конкурс на побудову намогильної споруди і конкурс на побудову пам'ятника, центрального пам'ятника на меморіалі. Якщо хоч одна родина скористається своїм правом, яке вона отримає після прийнятого вами рішення, а вона буде мати таке право, і поставить свій власний пам'ятник, то ви ж розумієте, що наш меморіал перетвориться на звичайний Цвинтар за дорогим високим забором. Меморіал, коли люди приходять на меморіал, вони приходять до могили. Вони не приходять до цвинтаря, вони не приходять до забору, вони не приходять до каплички, а приходять саме до могили. І якщо ми з вами всі разом вирішимо це питання, а його можна вирішити тільки за допомогою конкурсу. За законом конкурс повинен бути оголошений перш ніж меморіал. Тому давайте оголосимо конкурс на проведення, оголосимо конкурс на визначення найкращої надмогильної споруди, найкращого пам'ятника в цьому меморіалі. В цьому конкурсі, у голосуванні за цей конкурс можуть взяти участь всі родини, і тоді за більшістю голосів ми з вами зможемо побудувати дійсно достойний меморіал, а не звичайний цвинтар.
Я хочу до спільноти донести ту думку, яка у нас народилась, а ви нас, будь ласка, подумайте і підтримайте чи ні. Ми пропонуємо надати нашій спільноті юридичне підґрунтя, тобто створити громадську організацію. І вся оця наша спільнота стане громадською організацією, яка має якісь юридичні права.
Наконец-то. Наконец.
І тоді ми можемо оголосити самі вже, якщо міська влада не хоче, ми самі можемо оголосити оцей абсолютно безкоштовний, абсолютно благодійний конкурс. І у нас багато талановитої молоді, у нас багато, не треба, щоб хтось там сидів і я буду малювати, який той хрест я собі вбачаю. Тобто у нас багато, ми студентство, у нас, ну, я ж кажу, багато молоді талановитої, і взагалі художників багато, і відомих людей у нас багато, які займаються, історики, все. І оголосить оцей конкурс, і ми самі виберемо отой ескіз, який буде потім встановлений в меморіалі, але на меморіалі. Але тут, ну, я не знаю, яким чином оця наша ідея пов'яжеться із 50 тисячами, тому тут така пропозиція. Тоді ми відмовляємося від оцих 50 тисяч, і хай вони за оцим ескізом, який ми самі створимо, і роблять оцей меморіал. Тобто ми як...
Це найкращий варіант, тому що це товчіння води в ступі, це
Почекайте, можна питання? Можна питання? Пань,
Розумієте, вони не
кожен раз товчіння.
можна я спитаю?
хочуть проводити
Да не
Це важливо.
конкурс, не хочуть.
хочуть, тому що там денег, там деньги.
Поки буде створюватись організація громадська, поки процедура оголошення конкурсу, це не так має бути, що я так не хочу, може, хтось вважає за інше, я ліберал по переконанням, я вислухаю, розумію всіх. Але поки буде оголошення конкурсу, поки створення, не буде так, що воно пішло далі, і вони виконують те, що згідно своєму плану. Оце мене дуже турбує. Я вважаю, що якщо вони взялись, моя думка, я зараз трошки упущу, да, ідею свою, Вони взялись, вони мають це закінчити. Гроші виділені, є в них повноваження провести конкурси, в них є повноваження використовувати адмінресурс в гарному випадку, не тільки коли зручно, а коли це ще й потрібно. Тому я вважаю, ну, це моя особиста, ми маємо спілкуватися, думка. Вони взялися і хай це доводять до логічного кінця. Тому що вже стоїть постамент невідомо якої скульптури, вже заложено те, тепер давайте почнемо інше. Є талановита молодь, але є і професіонали. Я за професіоналізм. І так склалося, що в нашому місті отака влада, яку обрали, вона законно ізбрана. Вони взяли б на себе відповідальність за створення, хай доводять до кінця. Тоді буде порядок.
Тань, дивись.